Тероборона складає списки того, що потрібно, а потрібно все. Мама, це наші, це чи ні? Якщо склад продукту, то всі розуміють, що це український товар. Та якщо состав, то що ви нам тут? Завдання зараз в Херсоні є вижити. При тому, що люди намагаються витримати цю позицію, не купувати ворожого товару.
Оксана Глєбушкіна – громадська активістка та виконавча директорка громадської організації «Нова генерація». Після 2 місяців життя в окупації разом із рідними виїхала з міста Херсон на західну частину України. Нині проживає в Івано-Франківській області.
Наша організація якби працювала на півдні України, тому ми знали ситуацію Миколаєва, Одеської області, Херсонської області, працювали дуже тісно з об'єднаними громадами. І моя робота пов'язана з розвитком громад, з розвитком громадських організацій, організацій громадянського суспільства, бо ми допомагаємо їх розвивати і допомагали, знаєте, вдихати життя в інструменти демократії щоденної. Я з однією з освіти музикант, тому те, що довелось залишити інструмент, і те, що я робила не дуже часто, але я для себе грала, бо я не займалася цим професійно, але я піаністка, тому десь там 7 років тому я купила собі електронне піаніно і час від часу грала, і донька займалась музикою. Ну, це, звичайно, що довелося залишити. Це та частинка навіть не матеріального, а просто цієї можливості робити свій світ в себе вдома, наповнювати його тим, чим хочеш наповнювати. Я не можу сказати, що я зовсім цього не чекала, бо навіть наша робота була пов'язана з тим, що до нас приїжджали експерти з безпеки у січні, і ми мали розмови щодо того, а чи ми готові, що ми будемо робити у випадку, якщо. І ми говорили про бомбосховище, нас питали, чи ми маємо дерево комунікацій, і як ми будемо комунікувати, якщо ми втратимо зв'язок мобільний, і на що ми так, ну, як ми втратимо мобільний зв'язок в 21 столітті. Це настільки не вкладалося. Ну і, власне, розмови В командах в різних і в організаціях вони до певного моменту, знаєте, якось замовчувались, бо говорити про те, як ми будемо готуватися, це визнати, що це взагалі станеться. І настільки нікому не хотілося вірити в це. Я думаю, що всі себе завели в таку пастку, мені здається, що говорити про це – це визнати, що це може статися. А визнати, що це може статися, це визнати, що твоє життя повністю може змінитися. І це настільки було страшно. І мені здається, цей страх, він паралізував людей різних професій, різних напрямків. Ми намагались відстежувати ситуацію, чи готові вони. І там на рівні свого ОСББ ми теж обговорювали, чи ми готові до цього. Але кожного разу, та ну нащо нам це обговорювати? Така реакція була. Якщо говорити про підготовку тероборони, то ми маємо ситуацію, коли влада офіційно говорила, що ми готові до всього. Місцева, я маю на увазі, регіональна. І я думаю, що теж це зробило таку, знаєте, злу шутку, що люди думали, що ми вправді захищені і готові. А рід моєї діяльності, він якби не те, щоб примушує, ти маєш бути в курсі всіх таких речей. І, наприклад, в нас була така зустріч за тиждень до повномасштабного вторгнення. Це була зустріч онлайнова, але це була зустріч з високопосадовцем з Сполучених Штатів Америки. І ця зустріч була виключно з активістами, і нас було всього 4 з різних регіонів. Я від Херсону, що поблизу з Кримом, і хлопці зі Сходу. І я перед цією зустріччю намагалась з'ясувати реальний стан речей. Бо я розуміла, що в мене є можливість сказати про те, на якому рівні підготовка. І коли я почала питати, мені почали говорити, що насправді тероборона складає списки того, що потрібно, а потрібно все. І це теж стало, але це було вже за тиждень. Тому це розбігалося з офіційними даними, які ми отримували ніби загальна, знаєте, загальна температура по палаті. Да? Ми готові, ми готуємося, достатньо всього, щоб можна було зупинити. Але насправді цього виявилось не те, що замало, це просто критично виявилось замалим, щоб зупиняти той наступ з Криму. Тому і бомбосховище насправді. Те, що називали бомбосховищами, такими не є. Бо є певні стандарти. І я думаю, що це наслідок нашої проблеми під назвою корупція. Бо, наприклад, ті підвали, які би можна було використовувати в будинках, багатоповерхових будинках, вони були продані.
В тих приміщеннях зробили свої офіси, магазини, щось інше, просто закрили. І фактично це могло би стати місцем, де б люди могли ховатися, але все було зачинено. І це теж було на рівні розмов, що ми будемо робити. Якщо ми знаємо, наприклад, що є будинок, який побудований добре, класно, і там 70 років тому, 80, і в ньому точно є підвал, який може витримати, і система вентиляції, але якраз система вентиляції занедбана. Тому насправді місто виявилось не готовим. З повідомлень в різних месенджерах, в телеграмах, з постів. Я прокинулась там десь о 6-й, побачила це в новини і, звичайно, що шок. Власне, перший день війни він був наповнений тим, що ми мали проводити тренінг для представників якраз Одеської, Миколаївської, Херсонської областей. І мій ранок почався з дзвінків з командою, що ми можемо швидко зробити, щоб дозволити людям повернутися безпечно або, в принципі, фізично повернутися в свої громади додому і там вже вирішувати, що їм робити далі. Тому о 7 ранку поїхали в готель допомагати людям дістатись до автовокзалу і покинути місто Херсон. Я особисто провела перші 3 дні в полупідвальному такому приміщенні нашого будинку з нашими сусідами. У нас було десь 40 осіб. Це приміщення нашого ОСББ, як офіс, така кімната. Ми прийшли туди з дітьми, зі стільцями, з їжею, з водою. І ми були по 7-8 годин в день. Тобто ми заходили, і, знаєте, нас це рятувало. Моя дитина насправді не відчула цього жаху війни, пострілів, вибухів, тільки тому, що ми були з іншими дітьми, і діти грали. І дорослі розуміли, що відбувається, і чули все, що відбувається. А діти грали, і вони майже не помітили жахів перших днів. Єдиний день, коли ми залишилися, знаючи про цей принцип двох стін, ми залишилися в тамбурі на нашому поверсі між квартирами, ну, в під'їзді, який знаходиться. І тоді ми чули, коли вже заходили у місто російські війська, то ми чули вуличні перестрілки, бо вуличних боїв не було, нашої техніки і військових вже у місті не було. Але хтось все ж таки чинив опір, бо були кулеметні черги, і вони стріляли. Вони просто так лякали людей, тому вони використовували постріли всередині міста, і це було чутно. І от тоді, звичайно, і літаки літали, і тому дитина запам'ятала звук літака, і ми досі тут не можемо звикнути до цього звуку, що він є безпечним для нас, що це наші літаки, бо моя дитина звикла до того, що будь-який військовий – це російський військовий, бо вона перших, кого вона побачила, і 2 місяці вона бачила виключно російських військових і всю техніку військову. Вона досі питає, коли бачить зараз, мама, це наші, це чи ні?
Я провела 62 дні в окупації, і на початку березня, коли шок пройшов, що взагалі ми в окупації і нас немає кому тут захищати, у місті ми самі. А потім увімкнуло завдання, знаєте, мами, ну і, власне, шукати їжу, ліки, хліб, бо все було зачинено. І на початку березня нас, знаєте, відкинуло, я це називаю, на базовий рівень піраміди Маслоу, виживання. Бо справді нам довелось десь 2 тижні полювати на їжу, шукати, де відкриті магазини, вистоювати черги, це було ще холодно достатньо, навіть сніг був. І ми вистоювали черги в магазинах, бо деякі магазини почали роздавати їжу, бо вже були випадки мародерства, і всі розуміли, що якщо вони не роздадуть просто жителям міста, то просто їх пограбують, і на наступний день в них не залишиться взагалі їжі, це заберуть окупанти. Деякі магазини продавали. І от я особисто в один день я вистояла на вулиці 3 години черги, щоб просто зайти в супермаркет. Потім я купила за півгодини все, що можна було взяти, понести, і ще 2 години вистояла там біля каси. От 5 годин я витратила просто на те, щоб купити необхідні продукти додому. І це все, що ти встигаєш за день зробити. Це нагадування про радянські часи, оці величезні черги, в яких обговорювались всі новини, ділилися всі враженнями, заспокоювали один одного. Бо так ми прожили 2 тижні. Потім почались відкриватись бази, почали завозити, дозволили людям завозити овочі з купанів, це там, де масово вирощують люди в теплицях ранні овочі. І ніколи в житті я так не їла багато редису, бо <laughs> насправді купити щось крім редису неможливо було. Було базовий, знаєте, набір. Що можна було купити? Картопля, морква, капуста, редис. Все по 30 гривень за 1 кілограм. Бо в якийсь момент стала проблема готівки в місті. Бо почали скорочуватися ті місця, де ти можеш оплатити покупку карткою. І все менше місць, де можна зняти готівку. І тому почались черги, де ти записуєшся, і ти 226-й зранку, і ти маєш простояти 5-6 годин, щоб зняти цю готівку. Тобто це життя якесь в чергах, і ти можеш за день виконати 2 справи. А потім тобі треба потрапити додому, бажано до 3-ї, до 4-ї повернутися і не виходити на вулицю, бо перші часи в нас комендантська година починалася о 5-й. І вже після 3-ї на вулицях не було нікого. А о 8-й годині по моїй вулиці їздили БТРи з грузовими такими вантажними машинами, причому вони їхали дуже повільно, по всім, по зустрічній, вони заполоняли з собою дві сторони і просто патрулювали впродовж. Ми якось рахували, ми нарахували, що вони з 8 до 10 вечора їздили кожні 10 хвилин. Тобто вони в один бік їдуть, потім вони розгортаються, їдуть і ліхтарями світять по вікнах. Тому, наприклад, перші дні ми дотримувалися режиму цього Затемнення не використовували світло в квартирах, щоб вони не бачили, де світло є, де є люди, бо всі боялись. Ми встановили на двері в наш під'їзд засов такий, знаєте, залізний, бо в нас на магниті двері. І пішла інформація, що вони розмагнічують ці двері і заходять в під'їзди. А чому вони заходять в під'їзди? Бо почались облави. В 5-6 ранку у двір могла в наш будинок в один день заїхало три таких джипи з великими літерами Z. І от такі три машини можуть заїхати у двір, вийти 20 озброєних людей. Вони відкривають під'їзди. Іноді вони там намагаються через дзвінок, щоб їм хтось відкрив, іноді вони розмагнічують, бо мають обладнання відповідне, і вони йдуть в квартиру, де проживає хтось з того списку, який вони мають. І їх цікавили ветерани АТО, їх цікавили працівники правоохоронних органів, їх цікавили члени територіальної оборони. І, відповідно, вони знали, де прописані люди, і вони йшли до них рано вранці, з 6 ранку, 5 ранку. І якщо їм відкривали двері, і краще, потім вже говорили всі, що краще відкрити, бо вони виламають все одно, і потім буде ще гірше. І якщо людина була на місці, то вони допит влаштовували або забирали одразу, в залежності від того, до кого вони прийшли. Якщо людей не було в квартирі, вони виламували двері, зносили навіть якимись пристроями, що їх просто відривало, і потім вони робили обшук в квартирі, і квартира була вся пошкоджена, і вони полишали. А потім, коли почали ми дізнаватися про те, що забирають людей, яких ми особисто знаємо, ми почали переживати за цих людей, безумовно, бо ми, за безпеку. Ми почали шукати, де можна документувати, фіксувати такі злочини, як військові злочини, і щоб потім можна було якось виходити на те, щоб їх звільняли і компанію робити. І в нас були такі випадки, коли розголос був шалений, і людей відпускали і говорили, що у вас виявилось так неочікувано багато людей, які за вас вступилися навіть на міжнародному рівні. І ну окей, ми вас відпускаємо. Насправді, от зараз ми знаємо там декілька історій, коли кажуть, ай, там хтось здав. Ми не знаємо, з якими наслідок чого це було. Якщо людині пригрозили життям дитини або щось зробили таке, що просто вбиває, ламає тебе, це те, що вони робили зі всіма, вони намагалися всіх зламати через психологічний таке примус, да, і через фізичну просто таку розправу і знущання. І людей змушують під такими тортурами робити дві речі. Перше – підписати документ, що вони готові співпрацювати. І це є гачок, на який потрапляють всі, ну і вони не можуть не потрапити, бо ти в той момент ти маєш робити все, щоб залишитися живим. Орків тригерила українська мова, будь-яка згадка про патріотизм, будь-які візуальні, да, татуювання, щось, що їх якби дозволяла їм прив'язувати до якогось екстремістського руху. Відповідно, людям треба було робити все, щоб просто вийти живим. І багато, багато людей підписували цей документ. Потім деякі з них встигали, виїхавши вже з окупованої території, повідомити про це СБУ. І це правильна дія, щоб зафіксувати цей момент. А друга річ, яку примушують робити, це записувати відео, в якому вони, ці люди, які в полоні, говорять щось на себе, говорять про себе те, чого вони не робили, те, ким вони не є. Для того, щоб зробити правильні меседжі для російської аудиторії, для керівництва Росії, визнати фактично, що ти є членом якогось угрупування, або тероборони, або національного якогось руху, сказати, що погані речі робить Україна, а от Росія прийшла до нас, і вона нас врятує, і тому люди, слухайте, ви маєте співпрацювати, ви маєте радіти тому, що до нас прийшли нас визволяти. Тобто робити такі заяви, які не є природніми і не є щирими, бо все це відбувається під примусом. Їх постійне намагання знайти партизанів, знайти когось, хто має відношення або допомагає Збройним силам України, фактично роблять небезпеку всім чоловікам, хто зараз є в Херсоні, і хлопцям. Бо зараз оця четверта хвиля, да, коли людей забирають просто з вулиць. Відповідно, вони можуть з тобою бути люб'язним, але тут буде йти чоловік, і він їм не сподобається. Вони його затримують за приводом перевірити документи, а далі ніхто не знає, що може статися. Я ніби прийняла позицію, що я залишаюсь в місті, що ми витримаємо. От скоро нас звільнять, ми готові перечекати в підвалах, ми готові пересидіти, я готова підготувати до цього морально доньку, що просто, щоб поскоріше, головне, щоб нас визволили. І от ця надія, вона триває, триває, тримає тебе. Потім ти розумієш, що змін немає, наступу нема, шансів, що нас звільнять, нема. Починаєш думати про виїзд, починаєш шукати, як це можна зробити безпечно. Бо всі шляхи, які були з березня, це всі шляхи, які проходять через лінію фронту. Тобто, виїжджаючи у напрямку підконтрольної території, ти в будь-якому випадку мусиш пройти безліч блокпостів, і ця кількість блокпостів змінюється постійно, умови на цих блокпостах змінюються постійно. Від того, що там і так легко проїхали, та взагалі немає нічого складного, чого сидите в Херсоні, роздумуєте, виїжджайте.
До того, що кажуть, та ви що, ну провіряють все, вивертають всі речі з машини, перевіряють телефони, можуть забрати телефони, можуть забрати взуття, одежу, їжу, можуть забрати ноутбук, можуть, в принципі, забрати машину. І сказати, окей, ваша колона їде, але так, у вас там скільки, 6 машин, одну залишаєте, 5, в смислі одну залишаєте, а як ми поїдемо, у нас діти, а нас це не хвилює. Розумієте, люди так виїжджали. І ніхто не може взяти на себе відповідальність за твоє рішення, виїжджати тобі чи не виїжджати, бо ніхто тобі не може гарантувати, що це буде безпечно. І коли в нас пішла та хвиля, коли ми знали, що знайомих вже затримали або викрали, ми почали думати, що настане той момент, коли до нас доберуться. Постійно страх, що небезпека поряд, і треба щось про це, ну, якось з цим щось робити. І ми двічі відкладали від'їзд, тому що я, по-перше, ми виїжджали моєю машиною, я мала бути за кермом. І мені просто фізично було страшно вести всіх через ці умови допитів, переглядів, досмотрів і, в принципі, лінії вогню, коли ти можеш 5 годин просто простояти в полі під снарядами, чекаючи, коли вас пропустять. Ми наважилися. Ми 2 травня в тотальній такій тиші мобільній виїхали. Можливо, нас це навіть не те, щоб врятувало, а може зараз вже і врятувало, бо після того люди виїжджали з величезними проблемами і вже кожного дня кількість годин, проведених в полі, наростала, потім це перейшло на дні, потім люди мали чекати декілька діб в Бериславі, потім ці колони почали обстрілювати, потім то ти залишався в сірій зоні під обстрілами вночі. І ми виїхали о 5-й, о 6-й вечора ми були в Кропивницькому. Ми на блокпості, на останньому російському блокпості ми провели 3,5 години. Це ніщо в порівнянні з іншими умовами, іншими випробуваннями, через які пройшли інші люди. Біля Херсону це були озброєні дуже гарно, сучасно, така, знаєте, армія-армія, яка дуже ввічливо з нами розмовляла, попереджала про те, що навряд чи ми вийдемо. От перший блокпост з Херсону ми виїжджаємо, нам кажуть, а ви знаєте, що ви не вийдете, бо ми вам можемо сказати, що ви доїдете до Берислава, і вам там є хоча б де ночувати. Я кажу, а як можна? <laughs> Я не знаю, я не можу навіть позвонити, бо нема зв'язку. Каже, ну ми вас маємо попередити, що ви, якщо ви все ж таки вирішите повернутися, а не залишатися в Бериславі, зробіть це до 8 вечора. Така собі, знаєте, забота, турбота. Потім почалися блокпости, на якому це озброєння все ставало біднішим, біднішим, біднішим. І це така армія, яка перетворювалася на хатченків. Знаєте, вздовж траси стоять просто по два таких, якщо не хромих, то просто дуже замурзаних, дуже втомлених солдати, які теж іноді зупиняли, щоб попросити води, ручку, цигарки. Що у нас ще просили? Ну, а у вас є, можливо, водичка, можете поділитися? Ну, і ти якби даєш, бо ми знали, що будуть просити. Ми все взяли в запасі, ми навіть спеціально купили цигарки, бо це валюта була певна на блокпостах, щоб не було зайвих запитань, або щоб, знаєте, щоб не тримали дуже довго. І вже на останньому блокпості, де ми стояли дуже довго, хлопці ходили до блокпосту і питали, як, коли ми поїдемо, і нам сказали, чекайте військову машину, вона вас буде супроводжувати. І приїхали військові на відкритій машині з кулеметною установкою, вони кожний зі зброєю, знаєте, таке сафарі собі, вони подивилися, проїхали по колоні, прицільно подивилися на кожну машину, повернулися, встали на початок колони і вивезли нас на сіру зону. І вже в сірій зоні вони з'їхали з траси, з дороги, і ми поїхали далі. Декілька кілометрів, десятків кілометрів до моменту, де можна зустріти український блокпост. І ти їдеш, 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 де позначок нема жодних, вказівників немає, інтернету не було. Ми заблукали, ми поїхали різними дорогами, потім умудрилися створити корок в полі, бо з'їхалися машини різних колон, і там нас вже мешканці села сказали, не їдьте в бік Кривого Рогу, наші вас військові не пустять, там дуже сильні бої. І нам довелось їхати через поля. Через поля це для мене був оффроад такий, знаєте, просто, ну, раллі. Бо це навіть не дороги, це просто рви якісь там з забетонованими земельними коліями, з яких ти маєш не з'їхати, бо машина сяде просто, і ти там і залишишся, а зв'язку ж нема. І ця дорога з останнього блокпосту до Кропивницького в нас зайняла 6 годин саме тому, що це була не дорога по дорозі, а це такі умови польових ґрунтовок, щебня, просто насипних доріг або просто земля. Ну, виїхали, виїхали, доїхали. Те, що мені декілька разів дуже приносило сильні відчуття, і вони сумні, це спорожненість міста. Ну, тобто, там робочий день, але я там поверталась один раз о 5-й додому, коли вже комендантська година, це вже в квітні було, коли її просто там вже до 9-ї, да, спустили вечора, і просто порожнє місто. Оця порожність, я ніколи, можливо, на довгі вихідні, знаєте, пасхальні, коли всі люди кудись виїжджають, у нас море поряд, люди зазвичай виїжджають, і тоді місто стає пустим. І влітку, так буває в липні, коли всі на морях. І от перше, що ти просто їдеш і на вулиці, на дорозі може не бути жодної машини. Це дуже незвично. А друге, це в квітні я стала помічати ті заклади, які були місцем енергії, заклади, маю на увазі громадського харчування, якісь публічні місця, які були для людей місцем зустрічі, кави ранкової разом, вони були зачинені, і вони почали ставати, знаєте, такими з напилом. Ну, тобто ніхто не прибирає їх, ніхто не миє. Зараз в Херсоні місто вирує виключно на ринку. Це місце єдине зараз, до речі, для роботи. Нема де працювати в Херсоні зараз, ти тільки можеш торгувати на ринку. І ти можеш купити все. Ну, правда, це все буде придбане з багажнику машини. І там же продаються і ліки, і там же продається і м'ясо, і молочна продукція, і умови зберігання невідомо які, і там же продається продукція, завезена до нас з Криму і з Росії. Що примітно, вони розуміють, що люди не хочуть купувати російські товари, продукти харчування, <laughs> тому стали знаходити шляхи, як обійти. Вони почали виробляти, наприклад, сосиски або ковбасу без назв. Ну, тобто ти не можеш знайти назву, яка би ідентифікувала. Але наші люди дійдуть до дрібного, там, де якщо склад продукту, то всі розуміють, що це український товар. Та якщо состав, то що ви нам тут? Ви хоч надпис зробіть Мелітопольська, Бердянська, там що завгодно ковбаса, але якщо там состав, то це ж очевидно, що це завезено. Тому для людей зараз дуже складно, бо завдання зараз в Херсоні є вижити. При тому, що люди намагаються витримати цю позицію, не купувати ворожого товару. Їх плани по денацифікації, вони ж зворотні ефекти отримали. Всі люди почали цінувати все українське, маючи на увазі культуру, маючи на увазі мову, всі почали розмовляти українською. Такого в Херсоні, ну, якби у нас є україномовні, і ми, наприклад, в роботі я використовую завжди українську, але я мушу визнати, що в побуті я використовую російську, і це теж для мене новий етап, коли я намагаюся в побуті теж її використовувати. А для мене індикатором було, що деякі мої подруги, от вітали мене з днем народження недавно, і деякі подруги почали, коли вони мені дзвонять, говорити українською мовою. І це, мені здається, найважливіше, що могло статися з нашими людьми. Свідоме використання того, що є цінністю. Мої плани напряму будуть залежати від того, чи буде звільнений Херсон.
Бо зараз це не моє бажання, яке я загадала собі на день народження. Це звільнення Херсону і перемога. Єдине бажання, з яким зараз від реалізації якого буде залежати все те, що я буду робити далі. Бо якщо він буде звільнений і фізично можна буде повернутися, ми повернемося і почнемо відбудовувати Херсон. Мені важко уявити, що я переїхала, забула про Херсон, хоча Івано-Франківськ – це настільки тепле для мене місто і громада, яка, ну, тут просто є відчуття такого дуже комфортного для життя міста, дуже. Але мої думки теж про Херсон. А паралельно з тим, я така людина дуже реалістична, прагматична, я розумію, що від одного мого бажання це не залежить. Тому я хочу точно скористатися можливістю всіх освітніх програм, які і гуманітарних, які працюють для дітей. Я дуже хочу, щоб дитина пішла в табори, які зараз організовують. І я вже записалася, і мені вже зателефонували, підтвердили, ну, принаймні, що вони отримали нашу заявку. Бо я хочу, щоб моя дитина хоч трошки жила нормальним життям, бо 2 місяці це був онлайн, 4 стіни вдома і, можливо, дуже такі небагаточисельні прогулянки поряд в своєму районі. Тому був брак спілкування з дітьми, мені дуже хочеться, щоб вона могла отримати це тут. А моє завдання – працювати. Насправді дуже хочеться побачити і побачити всю красу цього регіону, відвідати багато місць, в які так далеко їхати з Херсону. Але з іншого боку, це зараз на другому плані. На першому плані робота і те, як я можу використовувати свій час на вільній території для того, щоб ситуація на окупованій принаймні не погіршувалась для тих, хто залишився з моїх людей, з якими я маю контакт.